Так що, друзі, зайшли ми в магазин Vianor. Шелудько, як завжди, натупив, спішив, з паузи не зняв, то цілу лекцію прочитав про діда Панаса. Да? Ну я тобі кажу, обов'язково подивися, хоч Юра тобі не розрішає, що це таке. Так що Юрка мотнувся на Київ, на X-Trail хлопцям з 58-ї бригади. Купив внутрішній тришип, так його ніде не могли знайти. Ну, чомусь є така проблема, там по відкону шукали.
На базарі одна точка була, тільки єдиний остався.
І один єдиний залишився. Так що ти там, два опорних передніх?
Два передніх, два задніх, дві стойки задні.
Так, і то пружини не мої, не?
Ні, це не тобі.
Ні? Я таке, я можу за.
Це тобі на Соренто, то тобі на Шкоду.
Так що, друзі, відеозвернення від хлопців я виконав, але я його не виставляв. Часу дуже було мало, хлопці попали під роздачу і Віктор, безпосередньо знаючи вже мене, ми з ним познайомилися нечаяно. Їжачок їм підсуетив резину, хоч я хотів у нього її купити, і передні стійки. Передні стійки поміняні, ну, наче, каже, ще поки живі, але вирвало праву сторону і треба було наружний і внутрішній тришип. Знайшли внутрішній, ну, каже, хоча б внутрішній. Спішу, чогось спішу, тому що хочеться зараз відправити на нову пошту. Подзвонив до хлопців, і хлопці говорять, що зараз притримають машинку. Я тут ля-ля-ля тополя, бігенько зараз летимо, це все діло відправляємо, щоб воно швидше до них дійшло, щоб вони могли поставити машинку на ноги. Ті люди, які безпосередньо живуть теперішньою ситуацією, а це ситуація війна в країні, печуться, переживають і знають, як воно. Ну, в багатьох її немає, цієї війни. Ну, але до хлопців звертаєшся, кидають свій час. Воно наче ерунда, да, Юра? А інтернет перешерстить, наче є в наявності, дзвониш, немає. Туди це так, як по машинам. Як мені одна чоловіка писала, де ви такі ціни бачили? Ми вже шукали машини по 100 тисяч гривень, а відтоді вони коли роздупля...
Так а всипать в неї потім скільки треба.
Ну, по-перше, за 100 не знайдеш. По-друге, ти прив'язуєшся. По-третє, лохотрон. Скиньте 300, 200 доларів. Та де й ти...
Я приїду.
Да. Так що ще завтра ми тоді заїдемо, докупимо на Соренту, яку подарував нам їжачок.
Провірив.
Ми вже купили, хлопці замовили.
Ось.
Юрка, що там у нас?
Домкрат, трос, ключ і на компресор.
Так, оце купили. Ще ми купимо масло
8 тонн.
на скільки? На 10?
Компресор
8, да?
8 тонн.
Ще купимо.
Компресор двохциліндровий, толковий.
Ну, такі, як і в прошлий раз ми купили.
Ну там мощненький. І двохтонний домкрат. Подсадний.
Вот, так що, ну а вже завтра заїду тоді. Завтра ж все одно прийдуть, чи завтра прийдуть, чи післязавтра прийдуть колеса.
Диски завтра будуть.
Резину вже вислали.
Ну, все, завтра все буде.
Серега попрацював, знайшов, дав координати, я проплатив доставку і вже хлопчина вислав, і все нормально. Так що,
Мені пообіцяли сьогодні до 7 вишлють диски.
а я кажу, хотів сказати, у мене декларації нема, вони на тебе висилають, да?
Зі Львова. Зі Львова на мене вийшли, да.
Так що всі шерстили, і якщо там думають, що сидіти за комп'ютером це не робота, це дурнувата робота. Мені кажуть, монтируй відики, які там монтируй відики? 3 часа монтируй, тоді свині з голоду подохнуть. І все, і капець. Да, Вован? В тіктоці просидіть день теж воно проблематично. Та я шуткую, ну я ж не про тебе. <laughs> Серега сьогодні резину скільки? Він тільки десь після обіду дав вердикт. От скинув мені номер телефону, тому що це подзвони, уточни, чи є вона в наявності, яка резина, чи така, як на картинці, чи є такий радіус. Ну це дуже важливо. Так що я дякую магазину Vianor, безпосередньо його колективу, ну, можу сказати, директору і моєму товаришу Рекіді, <laughs> його заміснику Юрцу Молодцу, Володьки. Ну а ти дивися діда Панаса, тобі дякувати не буду. Якби хоча б кофе наколотило, то я б не обідався. Ну дякую, я кофе не хочу. Спішу. Все, тоді пакуємося і лечу на нову пошту. Все, погнали. Юрчик, ти мені поможеш загрузити, і я зараз зайду. О, сума, ще немає общої суми. О, що там, Володька? Без гранати. Граната скільки в нас?
1850.
1850, добий туди.
Чеком.
Ну як, допиши мені на листочок.
Чеком все.
Чек ось є. Хоп.
50.
50. То що кажуть, куди ти гроші діваєш? Що вони самі? Є такі навіть, що пишуть, а що вони самі не можуть собі купити?
14.
14 тисяч гривень. Так що, друзі, віддаю 14 тисяч гривень. Хлопцям дякую. Поки вони загрузять, я дам 14 тисяч гривень. Все туди в багажник, все з краю, бо зараз буду відправляти. Так, завтра колеса прийдуть, буде все чинчинарем. Так, Юрець каже, загрузив. Оце все, да? Оці дві коробки.
Оце, оце і оце відправляю. Те твоє остається тут.
Я понял. Все. Гроші потрачені на коробки. Зараз відправляємо. Як там кажуть, як не везе, так з 5 год. Чи чмезано поїхав. Капець. Хлопці кажуть, треба до 6:30 вспіть. А воно тут ще якийсь потяг маленький поїхав. Закритий переїзд.
Дорогі громадяни України, є таке звернення до вас, наших хлопців з 58-ї бригади, 2-й стрілецький бат. Давайте, хлопці, ми вас слухаємо.
Допомогти в ремонті даного автомобіля. Він нас евакуює, вивозить і сохраняє нам життя. Допоможіть, будь ласка.
Хто чим може, будь ласка, допоможіть. Да. Дуже вдячний.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Що, друзі, приїхали на нову пошту, зараз по-бистрічку це все діло вигружаємо і відправляємо. Що ти казав?
Доброго дня!
Привіт, привіт! А що ти там казав в мою сторону погане? Ти все зробив для того, щоб машинка сьогодні поїхала, да?
Я казав, що я навіть і придержав, ждав.
Молодець, так іди ще мене оформ.
Це не саме здоров'я, так щоб дешевше.
Це ти для мене? Молодець. Що там, з кружки кофе пили вже, ні?
Чай.
Чай? Так нікому не давали?
Конечно. А що б це я должна давати? Я жадна.
Вони ж будуть. Не давайте їм, бо вони будуть плювати на мене.
Так, я не даю, у мене своє лічне все. Щоб це їй давала.
Тим більше коронавірус.
Не впадайте, будь ласка.
Це ти до мене?
До вас.
Давай, може, сразу цього?
Шість.
Ні, мені треба запакувати, щоб розуміти, що оформляти.
Да, хорошо.
Мені щоб подешевше.
Ой.
Так, що тут саме крихке?
Тут нема крихкого нічого, це все автозапчастини.
Щоб я тобі дала на 428, так навіть нема сотні, понял?
Ти що, це сама лучша нова почта номер один. Не зря ж номер один.
Ми стараємося.
А де як на камеру гарно працює?
Так да.
Та ні, ти завжди так працюєш? Чи працюєш?
Ну, стараємося так завжди.
Так. 420 копійки не
Я забрав.
Підпишіть мені, будь ласка, підпис. Складаю сюди. Постав підпис.
І ми вспіваємо, да, сьогодні?
Да.
Да.
Це буде дуже круто.
Ваш номер телефону?
Все поїде.
Ой, я ж не можу сказати в ефір. Треба поставити на паузу. 096, та ладно. 619 43 41. Щас я перенесу.
Номер кому?
Щас даю.
Не знаю.
Тепер ставлю на паузу.
Якубець Віктор, Дружківка 2.
Так. Так точно.
Що їде?
Запчастини.
Хорошо.
Автозапчастини. Все. А?
Скільки оцінюєте?
Безцінний груз на передову. Та мінімалку ставте, і я плачу.
Ага.
Да.
Все понятно.
Що ж понятно, я вас не бачив оце. Все понятно, як завжди.
Все по мінімально.
Ну, як для ЗСУ.
Конечно.
А ні, швидко хлопці спрацюють.
Сплачує там?
Ні, я плачу. Та куди їм?
Це для ЗСУ, ти що?
Куди їм ще платити? 20 тисяч зарплата, ремонт машин. Та ні.
210.
Скільки там?
210.
Ой, даже є. Ой, не те. Ще ж в очках ще й не бачу. 200. Іде. О.
Зараз мені рахунок, подивимося.
Це ж відеозвіт, куди ми діваємо гроші, розумієш?
Так.
Тут хлопці вчора тільки написали, скинули. То я вже так сразу купив, да і все.
Я даю вам чек.
Все, є, все, вам дякуємо.
На все добре, до побачення.
Все, директор, я тобі дякую. Що трубочку береш, все, Нова почта номер 1, сама краща.
Будь ласка, до побачення.
Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Посилочку відправили. Зробили як побистріше, так то 58-й бригаді привіт. Віктор, тобі особисто дуже радий, що я познайомився з тобою. Звертайтеся, чим зможемо, тим допоможемо. Наш лозунг з миру по нитки, Путіну петля. Всім пока-пока.